Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Як ви бачите, у нас знову блекаут і час пояснити, чому ж так трапилось. І так, причина перша, звісно, у всьому винуваті російські обстріли і бажання росіян влаштувати нам просто пекельну зиму і продовжити всі ці свої геноцидальні практики. Але давайте не забувати про наших внутрішніх щурів, і для яких війна – це спосіб заробітку, красиво жити, нарешті розбагатіти і вивести якомога більше грошей з українського бюджету в кеш або криптовалюту. Отже, цей день почався дуже цікаво. НАБУ і САП прийшли з обшуками до кращого друга і співзасновника дев'яносто п'ятого кварталу Тимура Міндіча і до Германа Галущенка. І що ж вони дуже цікаве знайшли? А саме масовані схеми якраз таки на енергетиці. Як там робилися відкатики, як там організовувалися різні схеми і що там відбувалося. І чесно, ці подробиці вони просто вражають. Чому? Тому що е, достеменно відомо, що саме Тимур Міндіч і Герман Галущенко, цей любимий міністр, раніше енергетика, тепер Мін'юсту Зеленського, влаштував схему із мільйонними відкатами, де фігурувала така компанія, як «Енергоатом». І найцікавіше, що десятого жовтня, коли Зеленський говорив про те, що, друзі, будуть російські удари, треба захищати нашу енергетику, якраз у цей момент у ресторанах Києва сиділи діятелі Галущенка, його там помічники, які давно з ними займаються такими брудними схемами, і е, спілкувалися між собою, как же ж вот это сделать откат для захисних споруд енергетики. І конкретно у тому моменті йшлось про захисні споруди для Хмельницької атомної електростанції. Тобто, уявіть собі, всі розуміли, що Російська Федерація буде вибивати підстанції, які ведуть до АЕС, яка живить, наприклад, місто Київ, яка дуже потрібна для того, щоб ми балансували наші енергогенерації. Але ні. Люди Галущенка, люди Міндіча дуже захотіли собі відкатік в десять-п'ятнадцять відсотків. І от зараз НАБУ і САП порахували, скільки це вартувало бюджету, лише одна така схема – сто мільйонів доларів, друзі. І, до речі, знаєте, коли я дивилася на ті фотографії, де лежать ці гроші в спортивних сумках, в стоси вже розпаковані, то думаєш, блін, а це ж наш енергозахист. І, можливо, якби вони пішли на тіло, на справді захисні споруди ХАЕС, то у нас би не було е, відсутнє по одинадцять-дванадцять годин світло.
Ну і ще один такий момент, коли ти дивишся на ті долари в спортивних сумках і думаєш, блін, а це б могли бути дрони на цілу, наприклад, бригаду, яка зараз працює на Покровському напрямку. Але це про пріоритети самого Володимира Олександровича Зеленського. Думаю, що сьогодні Зеленський і Єрмак п'ють новопасит, валер'янку і, можливо, там якісь напітки покрепче. Але дивіться, що відбувалося напередодні. Зеленський, очевидно, відчував, що щось буде, прийдуть до дружбана із обшуками, до одного і іншого. І достеменно стало відомо, що напередодні цього обшуку НАБУ і САП Тимур Міндіч втік з країни, але, що цікаво, ніхто не знає, де він. І Державна прикордонна служба сказала, що в нас немає інформації, що він десь перетинав кордон, тобто вирішили його десь заховати сліди, де ж там той Міндіч подівся. Але натомість Зеленський перед цими вихідними, які минули, вийшов на брифінг і розповідав про те, що я знаю, хто завалив оцю роботу в енергосистемі. Я знаю, хто провалив підготовку енергосистеми до, до зими. Це Володимир Кудрицький. Тому його нормально, що там судять цього Володимира Кудрицького. А тепер НАБУ і САП зриває маски і виявляється, що король то голий, і ніякий не Кудрицький винуватий в тому, що у нас жопа з енергетикою, того, що ми тепер сидимо з відключеним світлом по багато годин поспіль. Саме дружки Галущенка і дружки Міндіча не спромоглися а, довести до ума захисні споруди для енергетики і ще й брали шалені відкати. Ну і от тепер, знаєте, у мене є е, кілька питань. Найперше, так чи буде Зеленський тепер повертати якось свого друга Міндіча? Тому що тепер це буде гирею на його нозі, гирею на його рейтингах. І як би Зеленський не хотів а, роздати там на халяву тисячу гривень, подарувати там три тисячі кілометрів безкоштовних покатушок по Укрзалізниці, саме ця історія з Міндічем буде його топити електорально. Другий момент. Чи є ідеї у Володимира Олександровича нарешті звільнити Германа Галущенка уже із посади міністра юстиції? Тому що, нагадаю, саме за перебування на посаді цього міністра його ділки мутили цю схему і ще і сміялися під пісні Стінга у ресторанах про те, що ліж би от це підозру не получ... не отримати. Також мені цікаво, чи була долучена до цих схем чинна міністерка цієї нашої енергетики Світлана Гринчук, про яку кажуть, що це досить близька людина до Германа Галущенка і в прямому, і переносному смислі, якщо ви розумієте, про що я. Ну і найцікавіше, чи буде у нас потужне засідання ер ен бе о, тому що зазвичай Зеленський, коли трапляються якісь такі історії, накладає санкції, забирає громадянство, грозиться там покарати, оголошує, що будуть там кримінальні підозри, а тут щось, щось тишина, я бачу, нічого такого немає. Більше того, я думаю, піду, подивлюся на єдиному телемарафоні А верифіковані новини. Можливо ж там будуть розповідати про справу Тимура Міндіча, але насправді нічого такого не було. Тому, що ми бачимо у сухому залишку? Зеленський дуже часто любить шукати винних, то у нього винна опозиція, то винні журналісти, то винні якісь нормальні урядовці, які працювали, до речі, дбали про українську енергетику і про те, щоб ми більш-менш оптимально пройшли зиму. Але коли справа стосується його дружків, то е, Зеленський, наш комік, наш артист, е, ковтає язик і не знає, що сказати українським громадянам. Але ми бачимо, що масштаби корупції справді вражають, і е, це бачать наші європейські партнери. І окремо зауважу, що нарешті ми знайшли відповідь, е, на що було виходити влітку захищати НАБУ і САП. Ні, не тому, що вони там нам подобаються, їхні там очільники, чи ми їх вважаємо потужними патріотами, а для того, щоб у нас були, знаєте, такі правоохоронні органи-балансири, які могли приносити повістки друзям президента, влаштовувати них обшуки і показувати, скільки ж вкрали на одній схемі. А тепер давайте порахуємо, скільки можна вкрасти на трьох наших атомних станціях, а скільки можна на ТЕС ще вкрасти, а скільки можна там на Центренерго загалом вкрасти. Тобто масштаби корупції вони вражають. І найголовніше питання у мене до Зеленського. Добре, втечуть ваші друзі за кордон, але вони теж захочуть жити, вони захочуть, щоб їх не видавали десь там в Еф Бе Ер. Тимура ж Міндіча, до речі, вже шукає там Еф Бе Ер, зацікавилося ним. І що буде, якщо ці друзі в пошуках кращих умов для своїх кримінальних справ уже закордонних будуть здавати потроху самого Володимира Олександровича? А я не так давно бачила інтерв'ю Андрія Наумова, лучшого друга Баканова і людини, яка у нас була топ-СБУшником якраз напередодні повномасштабного вторгнення, відповідала за внутрішню безпеку, тобто прямо відповідала за підготовку нашу до повномасштабного вторгнення, зокрема тих наших регіонів, які були окуповані блискавично у перші тижні. І от тепер цей Андрій Наумов сидить в Австрії, шукає російських пропагандистів з каналу ен те ве і роздає їм некомпліментарні інтерв'ю про Зеленського і Андрія Єрмака, про те, що вони крадуть, роблять відкати на оборонці, про те, що вони переховують там свій кеш потім в криптовалюті. І от я підозрюю, що всі ці Міндічі та інші персонажі теж можуть заговорити, рятуючи свої шкури і не бажаючи собі такої долі відсидки в тюрмі, як у Павла Лазаренка. Тому, друзі, найбільшим ворогом Володимира Олександровича Зеленського є його пиха, його невміння шукати інформацію і намагання будь-якою ціною врятувати своїх друзів, як то Міндіч чи Герман Галущенко. Амінь. От на цьому ставимо крапку. Побажаю Володимиру Олександровичу топити свій рейтинг і більш-менш якусь повагу, якою він набув після того, як справді не втік на початку повномасштабного вторгнення, У те, що він заслуговує. Політичне фіаско і забуття.